п'ятого жовтня Турин, Ювентус Мілан, Альянс чекає серіал, а не матч. Обидва клуби на верхніх поверхах таблиці, і сходи під ногами хитаються. Господарі знову грають у нічийну рулетку. Гол є, а в кінці завжди зламаний замок у власних воротах. Стандарти проти них, як безкоштовна роздача купонів. Гості приїхали з бетонним блокнотом у руках. Прикриють кисень, почекають на чужу дурницю і ужалять. Але без кількох основних у центрі та на фланзі захист тримається на жувальній гумці. Воротарська тема теж у тіні. Якщо не основний, тоді вся стабільність сиплеться. Один табір ставить три захисники і молиться на порядок у середині поля. Але кожен фланговий навіс для них як відро льоду за комір. Другий табір грає повільно і підступно, з різкими уколами в простір. Це не блискуча атака, а така собі вила з-під ліжка. Неприємно й раптово. Обидві заб'ють. Так. Обидві оборони не в повному зборі, обидва люблять підставити собі ногу в кінці. Тотал більше двох. Європейська втома, дірки з флангів і стандарти – ідеальна суміш для мінімум двох-трьох голів. Нічия теж пахне у повітрі. Курси приємні, а психологія матчу – давай подряпаємось і розійдемось. Карточки. Тут без ніжностей. Це не товариська гра, а італійська опера, де арбітр буде роздавати жовті як листівки в метро. Чисті переможець один чи переможець два. Буки самі не впевнені, то чого мені стрибати з головою в порожній басейн. Перші хвилини тиск від господарів, кілька напівмоментів і кутові. Потім гості ловлять свій шанс у швидкому випаду. Фінал – нерви, розкриті оборони і шанс на пізній гол. Сюжет із розв'язкою один один або два один чи один два. Сумарний ризик не більше п'ятнадцяти відсотків. Розумний поділ: більше на обидві заб'ють, трохи менше на тотал. І чекати склади за годину до старту. Там вирішується, чи ми дивимось драму, чи парковку автобусів. Це не пророцтво, а хуліганський прогноз. Без романтики, зате з усіма шансами на нервовий серіал у туринську неділю.